Перший Г клас, класний керівник Скрипаловська Лілія Василівна.
Під веселі акорди головні герої Дня знань крокують подвір'ям тридцять четвертої школи. Цьогоріч їх сто тридцять чотири. Щоправда, ще не всі зрозуміли, навіщо вони тут.
Математику вчити. Е, математику. Сейчас вспомню быстренько. Не знаю.
А що ти тут будеш робити? Тобі вже казали?
Не ще казати.
Дякую. Милістю, я думаю, ми винесемо з цього навчального року лише позитивний досвід.
Математику, букви, все, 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 що треба вчитись, правда?
Всім всього найкращого.
Угу.
Ну а старші після канікул альма-матер ледь упізнали. За літо тут зробили не лише ремонти у класах. У школі повністю утеплили стіни, замінили вікна та двері, в тому числі і вхідні. Тож сподіваються на економну та теплу зимівлю.
У нас в минулому році, оскільки утеплено було вже у нас спортивний зал, там дах там він утеплювався, ми вже відчули чітко, наскільки градусів на два-три температура піднялась взимку. Коли було холодно, там вже було тепло, це дуже було відчутно. Ну а тут будемо бачити, поки що побачимо, зима покаже все. Зима покаже. Зараз нормально, зараз прохолодно.
Двома школами на Вишенці опікується секретар міськради Павло Яблонський. Каже, комфорт для учнів завжди пріоритет.
Останній місяць тільки слова подяки за те, що багато зроблено. Ви бачите, дійсно зроблена повна термоінновація тридцять четвертої школи, а тридцять п'ята школа розпочато і зроблено перший етап – це утеплення даху, а на наступний рік, якщо все буде, Бог дасть, <laughs> зробимо утеплення фасаду.
А в тридцять четвертій його пофарбували у теплі кольори. На одній зі шкільних стін завершують мурал-арт «Дорога у країну знань». На подвір'ї ж двадцять третьої гімназії вже готовий патріотичний стріт-арт «Україна вишивана». Це один із проєктів переможців конкурсу «Бюджет громадських ініціатив».
В цілому чотири школи приймали участь в таких проєктах. І, наприклад, четверта школа виграла грант щодо реконструкції їдальні і харчоблоку в школі. Наприклад, дванадцята школа, і ми були з вами на ній, це будівництво такого малого спортивного майданчика, де можна було би займатися трьома видами спорту. Відповідний клас для аутистів теж виграли конкурс ініціатори цього, ну, цієї ідеї. Тому я вважаю, що коли є ініціатива, міська влада завжди готова її підтримати, і ми, ну, рухаємося фактично в правильному напрямку.
До першого вересня у двадцять третій школі підготували іще один сюрприз – облаштували парковку для двоколісних.
Завдячуючи депутату міської ради Дану Олександру Юрійовичу, відкрили цього року на подвір'ї нашої школи про те, що мріяли діти, велостоянку на двадцять шість велосипедів, тому що ми за здоровий спосіб життя і наші вчителі і діти добираються на велосипедах в школу.
Сьогодні за парти у школах міста сіли більше тридцяти восьми тисяч учнів, майже на дві тисячі більше, ніж торік. Тільки першачків розмістили у п'яти додаткових класах. Окрім того, на освітню галузь завдяки бюджетній децентралізації направили понад сорок три мільйони гривень. Це найбільша сума за всю історію незалежної України. Оксана Святенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.